Добрий день в логіку Майнкрафту. Висота цієї будівлі дванадцять метрів. Проте, якщо ми включимо режим Survival і скинемось звідси, то ми виживемо. Ми кіборги. Якщо ми поставимо скелета під скринею, то він почне горіти. Проте він не почне горіти, якщо ми поставимо від, під ним павутину. Десь в космосі? Чого? Включивши режим знову ж таки survival, забігши у цей у цю воду, ми почнемо задихати. Проте ми не будемо задихатися, якщо надягнемо на свою голову просто панцир. Е, е, е. Бле!